Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ще одного воїна ми зустрічаємо вдома на щиті. Віддав своє життя у боротьбі за свободу і незалежність наш герой, захисник Олександр Радченко. Відповідальний, дбайливий, виважений, чуйний. Олександр був напрочуд світлою і доброю людиною, яка щодня творила найріднішим теплу атмосферу щирої турботи, постійної підтримки, справжнього розуміння і взаємоповаги. Знав, що має захистити родину за будь-яку ціну, тому на початку повномасштабного вторгнення вступив до лав добровільного формування гірської територіальної громади, а вже у серпні 22-го приєднався до лав Державної прикордонної служби України. Спочатку стояв на захисті північно-східних кордонів, а згодом вирушив на Донеччину, де разом із побратимами відвоював рідну землю від російських окупантів. За час проходження служби побратими знали його як товариша з добрим серцем, котрий підставляв плече у складних ситуаціях, допомагаючи своїм побратимам. Навіть не ходив у відпустку, бо не міг їх залишити. Проте з таким нетерпінням чекав ротації, щоб нарешті зустрітися з рідними. Олександр був переконаний, що як справжній чоловік має відстоювати свободу України, право жити у ній, вільній та незалежній, як для своїх дружини, синів і донечки, так і для всіх майбутніх поколінь.
Та 21 вересня на Донеччині Олександр, перебуваючи на вогневій позиції, мужньо та героїчно відбивав штурм ворога. Незважаючи на переважну чисельність противника, застосування техніки, до останнього прикривав своїм вогнем побратимів. Отримав поранення, несумісне з життям. І тепер заступив на службу до небесного війська оборонців України. Висловлюємо найщиріші співчуття родині та близьким, розділяємо з ними їхнє невимовне горе і просимо, нехай Бог дарує сили пережити таку непоправну втрату. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Олександра Радченка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення Україна. Згадаймо Олександра й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Ми маємо з вами пам'ятати, що наш з вами мир і спокій – це в першу чергу заслуга наших хлопців, наших героїв, тому що героями стають такі прості хлопці, як Олександр, які не бояться нікого і нічого, і одні з перших йдуть захищати нас з вами і свою батьківщину. Тяжко підібрати слова співчуття горюючій родині. Ми схиляємо низько голови всією громадою і будемо допомагати вам у горі, біді, щоб вам легше перенести цю втрату. Хочеться тільки попросити у Господа молитві, щоб вам було спокійніше і ви завжди пам'ятали про те, що ваш чоловік, батько, герой, герой для всіх нас. Тому що, як сказано в Біблії, той, хто віддав своє життя за свого ближнього, він і відійде до Царства Небесного. Царство Небесне герою.
Шановна громада Бориспільщини, немає значення, де народився справжній українець. Нам пощастило, і в нашій громаді понад 13 років прожив Сашко.
За першу добу повномасштабного вторгнення хлопці об'єднались, хлопці порозуміли один одного. І не так, як в повсякденному житті кожен робив свою справу, хто на роботі, хто на рибалці, а об'єднались і почали відчувати один одного. Але справжнє відчуття плеча, я думаю, Сашко отримав в окопі. І найближчими, найдорожчими в останні дні були ті хлопці, яких він захищав і які захищали його. Сьогодні на цій площі черговий раз прольються сльози, але скільки вони будуть литись, залежить від кожного з нас. Тому я звертаюсь, громада, до вас. Завжди пам'ятати тих, хто поклав своє життя. Пам'ятати Сашка, який до останнього боронив кожного з нас, кожну дитину, яка живе в вільній Україні. І для того, щоб вона жила в вільній Україні, будучи тут, ми щоденно повинні допомагати і пам'ятати. Я хочу подякувати родині, висловити співчуття.
Неможливо, мабуть, що немає просто таких слів, щоб підібрати і висловити той біль за втрату Героя України, за втрату Олександра. Від усієї Державної прикордонної служби України, нашого великого колективу, прийміть, будь ласка, слова, щирі слова співчуття за загибель Сашка. В той роковий день, 21 вересня, о 5 годині ранку, ворог почав штурм позиції підрозділу, в якому проходив службу Олександр. Будучи керівником кулеметного розрахунку, своїми діями Олександр не тільки захистив товаришів, зберіг позиції, своїми діями він зберіг нашу рідну землю. Ми про це все всі маємо сьогодні пам'ятати. 3 танки, 6 бойових машин і більше півтори взводу орків залишились перед цією позицією прикордонників, але позиція встояла. На жаль, ціною життя Олександра. Тому ми всі маємо пам'ятати, що він віддав своє життя за наше світле майбутнє. Він віддав своє життя заради нашої перемоги. І всі на своєму місці маємо робити сьогодні все, щоб ця жертва не виявилась марною.
Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні, кого ти прийняв і обрав, Господи, і пам'ять про нього з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбне будуючи, і доброті подаєш єдиний сотворителю. Упокій, Господи, душу спочилого раба Твого, бо він надію поклав на Тебе, Творця і Промислителя і Бога нашого.